Сьогодні Сашунька вдома, також захворів. Принесли ми чайок татусеві, теплий з ромашкою. Нашому татові хана. Будемо лікаря викликати, бо не легшає зовсім. Він теплий, теплий. Я закрию балкон, може. Погода сьогодні неймовірна на вулиці, але ніхто від цього не радіє сьогодні. Пташки співають. Розповідаю вам, їду терміново в лікарню, бо Саньку дуже погано і потрібно там купити один укол, щоб йому стало легше. Але лікар приїде, це не антибіотики, будемо чекати лікаря, вона приїде о 15:00, раніше ніяк не вийде, ну ми її заберемо, водій забере і привезе. Раніше ніяк не виходить, бо каже, захворівших просто шалена кількість, і сьогодні, ну, всі такі, багато таких, як Санька. Так, операція в мене сьогодні на 16:00. І Санька ж со мною не поїде, страшнувато мені, але зі мною буде наша керуюча. На роботі підстраховує і тут буде мене за руку тримати. Ну, мабуть, я більше хвилююсь, ніж там не так все прям серйозно, просто накручую себе. Якось так. Вигуляти Олександра. Олександр, ну знімай маску, ну ти вже на вулиці.
Так ти біля мене ходиш.
Ліки трохи подіяли.
Переживай.
Ну на вулиці нормально все. Боже, там качечки плавають. Сьогодні так тепло на вулиці.
Пісок привезуть.
Сьогодні пісок привезуть?
В суботу.
А, в суботу. Погода, ну просто пісня, кайф. Але це тільки сьогодні, завтра вже буде прохолодно, на жаль. Боже, які кольори. Як я обожнюю весну. Качечки плавають. Ой, краса. Приїхала Тьоміна улюблена посилочка. Давай розбирай, ставляй на стіл. Зараз будеш сам собі сніданок готувати. І мама також. Боже, з таким графіком я ніяк не встигну і Сашуньки нічого приготувати. Тому сьогодні у нас у всіх буде класний та швидкий сніданок. Чому ми замовили от саме зараз? Тому що в них зараз діє класна акція. Зазвичай в них взагалі постійні якісь акції, знижки, але зараз дуже крутезна, ага, дуже крутезна акція.
Акації,
До 6 квітня знижка на увесь асортимент до мінус 60%.
Подивіться просто на цей склад, він неймовірний. Цукати, горішки, отак все наповнено. Можна, знаєте, і так їсти. Зараз дам, зайчику. Можна і так їсти, в нас Тьомік так обожнює. Знаєте, як попкорн. А можна і готувати прям сніданок, засипаєте, заливаєте чимось. Дивіться, оце ми так замовили, а ті, які ми любимо більше за все, ми одразу замовляємо великі пакетики. Готувати швидко, легко, але Тьомік, бачите, в нас він полюбляє ось так прям їсти. Бере і цукати, і горішки, тут і шоколад. Клас просто. А я люблю ось так. Дивіться, засипала, заливаю або молоком, або кефіром, або йогуртом, або ряженкою. Якщо вона постоїть трошки, вона буде м'ягенька. Якщо ви любите, щоб вона більш така хрумка була, то можна одразу. Я люблю, щоб вона була хрумка. Ну, дитина в мене задоволена. Це мій сніданок на сьогодні. Я ж приїхала в магазин, щоб швиденько обрати переможця і подарувати вже п'ятий наш подарунковий сертифікат на 10 тисяч. І на наступному тижні я ж нагадаю, що ми будемо дарувати вам iPhone. Як бачите, тих, хто приймає участь, багато. Зараз буду обирати і запишу вам відео. Тут трохи заважаю всім працювати. Дівчат, я бачу, що ви в Директі запитуєте за мій костюм минулі сторіс. Я знаю, що їх залишилось дуже мало. Прям от тільки там по одному розміру по магазинах. Тому я вже вам не буду їх показувати. Але знаєте, що я зараз буду обирати класні інші речі і хочу ж вам показати їх. Я обираю собі ось цей неймовірний костюм. Знаєте, що цей костюм є ще і з маєчкою. Тут високі штани, вони класно, що довгі, дівчата. В кого зріст повище, ніж 1,63 м, знаєте, що на вас буде просто ідеально, мені потрібно буде підшити. Ну і взуття, як вам такі гарні кросівочки, просто ідеально, ідеально підійшли під цей лук. А я зараз вам ще хочу показати на вітрині, які є інші кольори. Цей шоколадний, дуже гарний. Взуття, сумочки є різні, ви можете перейти подивитись на сторінці. А ось ці костюми. Як я вам і казала, що вони є і з футболочками, є різні, бачите, винний, синій, сірий, меланж, гарні кольори. І тут також є різні. Тут темно-синій, сірий, ну і всі гарні кольори. Мені просто більше за все сподобався оцей шоколадний, ось він на мені. Раптом вам стане холодно, як і мені, бо завтра там обіцяють, що буде холодно, і в цьому костюмі ми вже ж так просто не походимо. То знайте, що в нас ще є і ось такі гарні класні джинсовки, вони прям класно підходять під шоколадний, тому що, бачите, тут ниточка, і вона якраз коричневого кольору, але підійде і під все. Ось такий прикольний в мене лук. Але це ще не все, я ще хочу показати вам костюм, який зі спідницею. Також класно підійде під ці кросівочки.
Дивіться, який ідеальний комплект. Класно, що цю кофту ви можете потім носити окремо. Так само і спідницю. На ось така, тут широка резиночка. Кофта, якщо що, отут, бачите, затягується, можна все попустити. Мені просто більше подобається ось так. І тут є блискавка. І знаєте, що також кольори є різні. На весну ідеальний варіант. Також, до речі, цей комплект підійде і під ту джинсовку, яку я вам показувала в минулій сторіс. Краса. А кросівочки, да, як сюди? От класно, купив одні, і вони підходять під все.